Вийшла з кав'ярні. Е, зараз спускаюся до Галатського мосту. Е, покажу вам е, Galata kulesi. Ну, а, а що мені показувати? Якщо я вже тут, то треба щось показувати. Бачу, дощу немає, не моросить, можна щось показати, правильно? Е, заодно подивлюся, може, якусь сумочку. Бачите, тут такі магазинчики. Е, тут музикальні інструменти. Але я не музикант, тому мені це не дуже цікаво, але воно виглядає мені. Мені дуже подобаються інструменти. Хоча я не музикант. Можливо, десь глибоко в душі. Е, хочу знайти якусь цікаву сумку. Якщо зможу знайти, знайду. Не знайду, не знайду. Так, трохи зніму е, цей спуск, поки йдемо до Галатської башні. Я надіюсь, вам добре чути, тому що трохи вітер є, а я без е, свого мікрофончика. Сувенірчики. Я згадала одну історію. Е, колись я по цій е, вулиці піднімалася доверху на таксі. Це спуск е, до Галатського мосту. З правої сторони буде Галатська башня, а якщо піднятися наверх, назад, звідки я зараз спускаюся, е, можна дійти до Істікляль вулиці е, і переходячи на таксі. Це центральний майдан, це як у нас Майдан Незалежності в Україні, в Києві. Е, Згадала я одну історію. Колись я йшла по цій вулиці, і десь отам внизу, з правої сторони, стояв один е, хлопець, е, афроамериканець. Е, він продавав кросівки. Але, ну, ви самі розумієте, які кросівки, не оригінали. І я така дивлюся, вони дуже виглядали прямо от як оригінали. І я така кажу: дайте приміряти. Да, да, да. Я знімаю свої е, ботинки, чи що, я вже не пам'ятаю, чи свої кросівки. Знімаю, стою з цією ногою, дивлюся, а він, чую, хтось там щось кричить десь е, позаду. Прям так сильно кричить, він, давай, е, ну, це покривало, це ж все на землі, на полу, на асфальті. Він це покривало, давай звертати ці всі кросівки в покривало і тікає, кудись побіг. Я така стою з цією ногою, з голою ногою на вулиці. Я не можу зрозуміти, що трапилось, куди він побіг. Я, я ще так подивилась на ці кросівки, вони мені так понравилися просто.
А потім, як, е, я дізналася, що прийшла місцева, е, поліція, і, е, я так розумію, тут нелегальна торгівля заборонена, звісно, е, на цій вулиці. <laughs> Тому всі, е, продавці, а здебільшого вони без дозволу, е, ну, мають, не мають дозволу для працювання, для роботи. <laughs> Е, я думаю, через те він взяв, зібрався і втік. <laughs> Тому що іншого пояснення в мене немає. Я коли піднялася доверху, м, я побачила вже потім поліцію, думаю, ну, я так вирішила, що це через це. Ну, всього скоріше через це. Тому що я дуже часто зустрічаю африка-, афроамериканців, вони продають, е, годинники, ну, е, кошельки шкіряні. Ой, Боже, подивіться на це все, Боже. Я зараз все з'їм. Мераба. Так, це типа макарунчики. Блін, хімією пахнеть, але воно, блін, так спокушає. Мандаринки. Все, я, я зараз все з'їм. <laughs> Ладно, треба тікати. Ось. Так що ось така була історія в мене. <laughs> Коли я піднімаюсь чи спускаюсь по цій вулиці, я постійно згадую цю історію. Так, ми дійшли до Галатської башні. Повертаємо направо. Хто дивився, м, Кара Севда, серіал турецький, е, тут знімався в якійсь, е, із кофейні, десь знімався цей серіал. Я не знаю, де, я дуже частенько бачу в, м, в TikTok відео. Треба пошукати, в принципі. Дивіться, ось Галатська башня. Е, не знаю, як вам це сказати, але скажу. Я в Туреччині, е, в Стамбулі з дві тисячі чотирнадцятого року проживала по двадцятий десь. І я ні разу не була на цій башні. Ні разу. Признаюсь. І ви знаєте, я зараз вже майже рік, е, в Стамбулі, і я ще ні разу не попала знову на цю башню. Не попала. Отак виглядає вона, в принципі, гарно. Думаю, підніматися не треба. <laughs> Е, вона і так гарна. <laughs> Не знаю, чи, м, Треба оце стояти в такій черзі, щоб туди попасти, чи воно того коштує, чи ні, я не знаю. Але зараз подивлюся, начебто ніяких черг я не бачу. Зазвичай тут великі черги, але я не бачу. Ти... Ну, зараз перевірю, може, якщо що, може і зайду, а що, якщо я вже тут і немає черги, то чом би ні, правильно? Все показую останній раз. І пішла на перевірку, чи дійсно там е- можна зайти без черги. Ось трамвайчик. Знаєте що? Я купила вхід. Якась карта, мюзикарт за шістдесят лір. Якщо у вас є ікамет, можна її придбати за шістдесят лір. І вхід безкоштовний. Клас, я попала в Galata kulesi за цей всій час.
Şimdi bir de akşamlara doğru ay güneş battı gerçi. Tek burası görünür. Güneş batıyor ya. Ana olarak
Ну що, друзі, це сюрприз. Я люблю такі зйомки. Коли е, я думала, що буде дощ і накриється зйомка, а тут та-та-та-там, случайно потрапила на Галатську башню. І це якісь, я не знаю, це, це, це жесть, я вам зараз покажу все. Я в шоці. Я е, в дві тисячі чотирнадцятому році перший раз була біля неї, і я не, не попала на неї, тому що тут такі черги, а сьогодні я за шістдесят лір потрапила сюди без черги. Це просто щось unbelievable. Піднімемося наверх. Я думаю, що там дуже сильний вітер буде, але нічого. Боже, я просто не вірю, що я сюди потрапила. Я вас приведу сюди, тому що сюди дійсно дуже важко попасти і е, зняти відео для вас – це просто щось е, неймовірне. Це просто щось неймовірне. Подивіться на це, на цей вид. Це така краса, така краса. Я дуже хочу, щоб ви сюди прийшли і побачили цей вид просто. Так, це я е, на сьомому поверсі, я так бачу, люди спускаються. Піднімусь, тоді я наверх.
Піднімемось наверх. Я думала, це буде важко підніматися, але тут був ліфт. Е, тому що, наприклад, на Кизкюлесі, на е, Дівічій башні, на Üsküdar, то там треба пішочком підніматися по е, ступенькам. Ступенькам. Так, ну все. Вище вже нема куди. Бачите, купол. Бачу, у дівчинки волосся розлітається. <laughs> Ну що, ви готові? Не буду коментувати, просто покажу, тому що вітер, я бачу, сильний. Головне, щоб не здуло. Чайка. <laughs> Клас. Я е, не знімалась, нафотографувалась, всіх пофотографувала, хто тут був. <laughs> Дійсно, тут дуже гарно. У мене закінчується е, батарея. Я хочу насолодитись цим видом і буду спускатися і вже їхати додому. Сумки я не знайшла, нічого страшного, завтра піду шукати. Але воно е, дійсно коштувало того, щоб сюди піднятися. Я не знала, що тут настільки гарно. Е, я дуже рада, що я якимось чином е, потрапила сьогодні сюди. Я геть не планувала йти до Галатської башні, але побачивши, що там немає жодної людини в черзі, я не могла просто втриматися і не скористуватися цим шансом. Це щось неймовірне. Я хочу, щоб ви сюди приїхали і обов'язково піднялися на цю башню і згадали мене, сфотографувались і відмітили мене. Було б дуже приємно. Друзі, будемо закінчувати. Я надіюсь, вам сподобалось моє відео. Ще раз нагадую вам, не забудьте підписатися, якщо ви ще не підписалися, поставити дзвіночок для того, щоб приходило нагадування про моє нове відео. Пишіть коментарі. Я була дуже рада, що сьогодні мені вдалося все-таки зробити вам відео. Дуже чекаю ваших лайків, коментарів. Все. Зустрінемось через неділю. Görüşmek üzere.
Umgesetzt, oder? Спускатися набагато цікавіше, ніж підніматись.